Привіт! Бажаю всім доброго здоров'я. Ростіть великі, будьте файні, так, але не про то мова. П Д В. П Д В і мито – це та тема, яка дуже цікава була, ну, тому що про неї так красиво розтрубіли, так гарно все розказали, так чудово, ой, розпіарили, назвемо це так. Але не все так просто, як було. І отут я вас запрошую до колеги на канал. Я вставлю відео, посилання, ну, отут, якщо це можна зробити, або також збоку. Канал Green Power Talk, де людина дуже активно, дуже гарно пояснює всі юридичні моменти, юридичні аспекти, хто що там не був, то заходьте, дивіться, багато чого нового для себе зможете дізнатися, в тому числі можете долучитися до великої спільноти людей, котрі займаються домашніми сонячними станціями, котрі, котрі цим живуть, котрі, котрі, котрі цим займаються на постійній основі. Но, тим не менше, суть в тому, що не все так гладко, як було розказано. І я зараз не буду повторювати ті слова, які він сказав, скажу лише коротко, що дійсно є дуже велика кількість проблем з відміною цього П Д В та мита, і далеко не всі його зможуть отримати, і далеко не у всіх випадках. Але тут є ще цікавий нюанс. От в мене більше тема все-таки стосується чуть більше вітряків, тому тут свиня була підкладена найбільшою. Е, і я вам покажу зараз скріншот, тут десь виведу, з конкретними двома прізвищами. Країна має знати своїх героїв. Це ті дві людини, котрі виключили з фінальної редакції закону, який був проголосований і підписаний, які виключили е, код е, таможений, за яким завозиться все обладнання для вітрогенераторів. Як повних комплектів, так і комплектів для збирання, тому що в Україні є завод-виробник, який виробляє е, крупні промислові вітростанції, так, і вони попали першими під цю роздачу. Не питайте мене, звідки я це знаю, але просто повірте, що це факт. Так? Але тим не менше, вже наїхали на них, вже Асоціація вітроенергетики України почала розганяти, ну, тому що, ну, вибачте, ви скільки розказували, а тут знов зраду розганяєте. І вже відповідна правочка на голосуванні в, ну як на голосуванні, вона пішла по процедурі, тепер має пройти комітети, погодження, тоді голосування, раз, два, три читання, відповідно, і підпис знову ж таки за зміни до закону. Ну, але скільки це часу займе, невідомо. Правка ця є. І ті ж самі люди, вони, це ж вони ж протягнули про те, щоб окремі комірки, а, які до двохсот, якщо не помиляюсь, ампер-годин ємністю, ну, називаємо це ємністю словом, Щоб вони теж не були включені в ці податкові преференції. Ну це, це для кого зроблено було? Тобто ви такі красиві розказали, що все, все в нас має бути добре, все в нас має бути окей, а в результаті що? А в результаті пшик, в результаті дірка від бублика. Як це називається? Запам'ятайте прізвища цих людей, вони до влади не повинні бути більше допущені ніколи. Оці митці общипувань гусака. Не можна так. Не можна так себе вести. Це свинство. Це лише спонукає до того, що інші красавці, я вон уже бачив, буквально от недавно на днях спілкувався, намагаюся людей вивести на чисту воду, а вони лапшу вішають, брешуть, несуть, що попало, так звані бариги назвемо їх. За ті блоки акумуляторні, котрі ми з вами купляли по адекватних цінах, там по вісімдесят-вісімдесят п'ять тисяч гривень, вони за них прикручують собі дуже-дуже багато і виставляють ціну в сто сорок дев'ять з половиною. Даючи два роки гарантії. Як ви думаєте, цінник ікс два це нормально за два роки гарантії? Чи це відсутність совісті? І намагання наживатись на своїх співвітчизниках в скрутний для всіх нас час? Я вважаю, що ну, так робити нечесно. Запам'ятайте е, тих людей, котрі таке, власне, витворяють, котрі таке роблять, і ніколи більше в них нічого не купляйте. Де треба купляти акумулятори, як треба купляти акумулятори, я вже неодноразово казав. Ще раз дам вам посилання на відео, знову ж таки, отут, де розбирали ми заводи, завод конкретно джей бі ді, де можна придбати от такі от, так, так, такого типу акумуляторні системи. Воно ще встигне до вас приїхати до зими, тому що от відео це виходило приблизно місяць тому з, з акумуляторами, так, і вже, е, може навіть трошки пізніше, ну, може три тижні тому, не пам'ятаю точно. І вже людям шиплять, вже є відправки, вже є підтверджені факти того, що воно е, виїжджає. Тобто спокійно десь за два-два з половиною місяці, якраз до настання холодів, коли можливі, можлива чергова порція відключення, якби як, ну не то, що можливо, я в ній не сумніваюсь, вона буде сто процентів, сто відсотків, якби. Е, до того часу людям вже воно приїде і встигнуть щось зробити, і ну, буде якийсь порядок. Тим, хто замовлятиме зараз, ще не пізно. Ще не пізно. Е, не обов'язково цей конкретний завод. Ще раз вам кажу, це лише приклад. Купляйте у Сеплоса, купляйте у Чангша Делі Грін. Заводів є багато. Просто продукт то буде то, ну, один і той самий. Тому що все одно комірки будуть або Eve, або Hithium, все одно бе ем ес буде якогось високого класу типу Seplos, так, ну або це і буде, власне, Seplos. джей бі ді в менші блоки ставить свої бе ем ес, тому що вони є виробник, вони є розробник цих бе ем ес, наприклад, так. І вони, до речі, мені недавно писали, тиждень чи два тому, кажуть, що так і так, ми тут новий продукт зробили.
Може, тобі буде цікаво, потім покажемо, ну, пізніше, як анонсуємо, покажемо тех характеристики, може, відео зробиш. Ну, я такий, а що за продукт? А вони кажуть, а ми тут Б М С зробили велику, нову, круче, ніж у Сеплоса. На триста ампер і з активним балансиром на три ампери для великих блоків, якраз тому, що бачимо, що великі блоки, вони є популярними, ми це бачимо за останній час, якби, і тому вирішили, ну, зробити свій продукт, ну, тому що він актуальний, тому що такого на триста ампер на ринку на даний момент ще не існує. Як ви думаєте, гаражний кооператив зробив би такий продукт? Я думаю, ні. Тобто, а це, це все-таки люди, котрі займаються цим серйозно і не перший рік. І не дивіться на те, що лише один рік вони на ринку на Алібабі знаходяться, тому що це лише одна юридична особа. Контора взагалі <laughs> займається цим років вісім. Якби. І продукти просто їхні раніше продавалися інакше. Це рік назад вони вирішили продавати напряму свої продукти от таким чином. Ну, все має свої логічні еволюційні шляхи, еволюційні розвитки. Тобто це ж не, не наше з вами діло, як конкретно хто здійснює свої маркетингові задачі і досягає своїх вимог з показників продажу. Це інша історія. Тому, ну, дивіться, по вітряках не переживайте, якась знижка буде. Сподіваюсь, якщо його пройде голосування, ті, хто поназамовляли, встигли позамовляти минулий тиждень два-три, то у нас є ще два-три місяці, поки воно до нас доїде. Якщо ви везете через українського перевізника, через М три Cargo, то М три перерахує по факту, якщо ця правка таки пройде, якщо вона буде відмінена, якщо дійсно розтаможка впаде в ціні. А якщо не впаде, ну окей, ви багато не втратите, тому що там не такі колосальні суми, насправді, про які йдеться. Але ну, це, це знаєте, це, це, це про свинство, так? Це про те, от як треба було розтрубіти про відміну цих податків, щоб потім зробити пшик. Ну це як називається? Я підозрюю, що та сама ерунда потім в результаті виявиться на, для, на, ну, для нашої митниці, їм же ж закони взагалі написані, для, для них виявиться історія своя, а ти потім іди судись. Ну хто буде за сто доларів судитися? І вони це прекрасно знають, і вони це прекрасно розуміють, і цим користуються. Це про людей совісті і, ну, на жаль, таких якби прикладів є чимало, коли роблять, що попало, або те, що треба, так. Лише тому, що так треба. Тому така історія. З такими людьми соромно бути співвітчизниками, чесно кажучи. Але в кожному окремому випадку треба розбиратися індивідуально, і вони теж це знають, що тільки суд має право довести, хто був правий, хто не правий, а хто ж дурний буде йти займатися цими питаннями. питаннями. Розумієте, я, я собі просто дуже сильно уявляю, який буде сплеск насильства, коли війна завершиться, коли хлопці повернуться. Тому що такий зуб є на всіх, на багатьох, що ви собі навіть не уявляєте. І тут якраз ситуація, коли людям треба, тим, хто от, от вчиняє так безсовісно, їм треба задуматись. Може, ви будете нарешті правду говорити, може, ви, може ви будете нарешті якби себе вести по-чесному з людьми. Може, може прилетіти у відповідь.
Це небезпечна гра, я б таке, я б таке не грався. Це, ну, на совісті кожного. Тому не знаю, що вам ще сказати. Тримаємося. Хочете замовляти вітряки, замовляйте, де їх купити, ви знаєте, у Джесіки. Хочете замовляти А К Б, замовляйте, де їх купити, ви знаєте. Наприклад, на джей бі ді, можете у Сеплоса, у Чанча, кого хочете, це не має значення. Аби ж ви їх купили за людськими цінами і щоб вони до вас встигли доїхати. Де купляти інвертори, де знайти дешевше, будь ласка, можете купляти на AliExpress, якщо ми говоримо про дешевий клас Китаю. Якщо ми говоримо про Деє, це Alibaba однозначно. Схему купляти як на Alibaba, як завжди, я додаю всі посилання. Що можна додати, я теж показую. Та й на цьому все. Тримаємося здорові. Побачимось.